Фебле, привіти, привіти, Фебле, привіти. З Новим роком тебе, і я зараз принесу собі ще кави і повернуся. <laughs> Зараз, секунду. У, все, я тут. Тепер я точно тут. Привіт, Микола, вітаємо перший раз в нашому чаті. Привіт. Розкажи, можливо, трішки про себе. Можливо, якщо не хочеш, то не розповідай. Може, я трошки розповім про себе. Я стрімерка. Зараз буду стрімити Vintage Story. Полюбляю малювати, стрімити виживачі різні. Ем, стрімлю вже шість років. Навіть не знаю, що можна <laughs> розповісти. Так що таке, е, влаштовуйся тут зручніше. Якщо хочеш, то поспілкуйся. У мене е, погане почуття гумору, те, що, знаєте, це жарти баті і жарти за триста. От, е, привіт, гномику, привіт. <laughs> Привіт, гномику, привіт, Фебле, і привіт, Микола, і хто ще там, можливо, сидить люшка, і вам теж привіти, але так от, тихенько.
Ніби я вас не помітила. <laughs> От, як у вас справи? Як ваше щастя, здоров'я? Як ви зустріли Новий рік? Що вам принесли під ялиночку, якщо вам хтось щось приносив під ялиночку, якщо ви ем, обмінюєтеся подарунками на Новий рік. От. Я от захотіла вам ще порозповідати, що мені там е, після дня народження прикольного понадаровували. Е, я ж святкувала двадцять сьомого числа, але потім двадцять сьомого числа я захворіла і не знаю, чи це знову якийсь ковід був, чи це грип. Ну, особливо ніяких симптомів не було, просто дуже висока температура, і я спала весь час. Ось. <laughs> І сьогодні теж е, прокинулася буквально перед стрімом. От. Отаке от. Не ходіть із мокрою головою по морозі, одягайте шапку, слухайтеся маму і тримайте ноги в теплі, а голову в холоді, але не такому холоді, як я. Угу. У мене тільки на Миколая подарунки практикуються. Прикольно, я це теж поважаю. От. Ми і на Миколая обмінювалися, і на Різдво, і на Новий рік. Е, дорого, блін. Але, типу, це такі, ну, типу, дрібнички були більше прикольні, ніж прям великі якісь подарунки. От. Хотіла похвалитися вам, що мені на день народження подарувала книжку, яку я дуже давно хотіла і читала колись, я її <laughs> піратила, читала англійською, і я ще тоді не дуже добре розуміла англійську, так що я зрозуміла звідти, ну, відсотків тридцять, але вона мені сподобалась, і читала я її ще на компі, знаєте. пі ді еф на компі було дуже важко. От, а оце на день народження мені подарували її вже перекладену українською в паперовому варіанті, і я оце поки хворіла, сиділа, читала її і знов задамажилась, мені книжка порізала пальці. Привітулі, симпатулі, привіти, кі... привіт і кефірчик. Вітаємо перший раз у нашому чаті. Влаштовуйся тут. Можеш трошечки розповісти про себе, а можеш не розповідати, якщо хочеш зберегти інтригу, інкогніто. О. Подарувала мені книжечку е, «Жінки, що біжать з вовками». І тепер мене е, Роман і Абат підйобують мемами про ауф. <laughs> Мемами про вовка. Книжка прикольна. Мені сподобалось, поки що я прочитала її не дуже багато, але... Та ви мене добре знаєте. А хто?
От. Отака от. Тут про вовків, <laughs> про архетип жіночий у казках і легендах. Ну, типу, різні архетипи в різних казках, легендах, і про те, як відкрити в собі внутрішню дику жінку. Бо, знаєте, я оце занадто довго терпільствувала, і тепер мені треба витравити з себе свою внутрішню терпілу. От. Не те, щоб треба, просто дуже хотіла цю книжку, <laughs> коротше. От що я виправдовуюся, я її дуже хотіла. Дуже давно хотіла, і мені її подарували. От я дуже з того тішуся. А ще подарували е, фонтанні, чи як, капсульні ручки. Знаєте, ті, що прям там стоїть такий е, чорнильний е, піддон. <laughs> Ну, типу чорнильниця скляна, і треба звідти тако акуратно, повільно набирати чорнила, і воно пером пише. Такі подарували синю і чорну, відповідно, і синіми, і чорними чорнилами. От, а ще подарували... О, ще що подарували. Мені ще подарували е, мочі і покі. І е, токпоккі. Токпоккі я за ними їздила взагалі в Київ, щоб поїсти. Ну, взагалі я їздила на лікування в Київ, але там ще можна взяти токпоккі, то я ходила оце, майже кожної поїздки в Київ. До речі, я зараз на кінці січня знову їду лікуватися, так що, ну, по-перше, стрімів не буде тиждень, а по-друге, можемо зустрітися, <laughs> якщо хочете. І е, от мені тепер подарували токпоккі швидкого приготування. Олега Авуїнника замовляли? Зорі прозорі вгорі. А читала «Макову війну»? Е, ні, не читала. Взагалі не читала. З нещодавних книжок те, що я починала читати, це е, «Механічний апельсин», але тоді моя бабця захворіла, я поїхала в село газдувати по господарці, і ну, не було вже часу її читати, я забула за неї, вже е, придеться перечитувати наново. Е, попередня перед тим була це знов психологічна книга, е, типу, як вбити в собі хорошу дівчинку, чи якось так. Е, Покінчи з хорошою дівчинкою. І в мене згоріла жопа її читати, бо там на кожній сторінці у патріархат, у патріархат, патріархат, у патріархат злий, він зробив з тебе е, слухняну дівчинку, у патріархат. Та типу, ну, ми... А щось корисне, корисна інформація буде. <laughs> От, я з того згоріла і припинила її читати теж. А, перед тим я що читала? Зараз глянемо Kindle. Kindle в мене зарядився. Так, «Фундація» Айзека Азімова я читала. Ем, що там ще в мене був?
Ну, Відьмаків перечитала, звісно. Що ще? І атомарні звички. Ну, як бачите, я або по фентезі, або по психології, що е, <laughs> одне і друге, в принципі, один хер. Пам'ятаєш, ти за батом зауважили розмір цвинтаря в мене в фортеці? Так от, це хуйня в порівнянні з тим, що зараз. У, а що ти там, що ти там наробив вже? Чи до тебе гості якісь прийшли? Я хочу взагалі, я взяла собі кави, налила. І хочу потестити оці мочі. Аміна, подруга, яка мені її подарувала, її хлопець Валентин, вони сказали, що хотілося би, щоб я їх на стрімі розколупала, так що розколупую на стрімі. Угу. Вони там індивідуально упаковані. Ой, вибачте. У мене з'явився персональний Дурін Бейн, який е, вилазив знизу з лави, робив заходи демографічного контролю. Включили стрім, щоб поїсти солодощі. Та, бо, блін, мені їх не можна. Взагалі. Так. Мальтозний цукор, начинка, пальмова соєва олія, цукор, незбиране сухе молоко. Ну, цього мені теж не можна. Соя мені теж, в принципі, не можна. Сіль, ванілін, клей, рис, загусник, пальмова олія, порошок манго, концентрат соку манго, мальтодекстрин, хуя моя, туди-сюди. Та, хер з ним. Від однієї, від однієї, одне, умикни, умикни, значить, від однесенької, я думаю, нічого не буде. Однієї. Блін. А ну. А ну. Взагалі я включила стрім, щоб пограти в Vintage Story, але поки що е, ми зараз чекаємо, коли до нас доєднається або, або, де або, або, де я. Є. А, угу. Окей. Є.
Цікаво. Дуже хімічно, але цікаво. Я відвикла їсти солодке просто. Загалом прикольно. Прикольно, але в мене є відчуття, що я їм парфуми. Але цікаво. І давайте ще зараз подивимося, чого японці так люблять поки. Мені здається, що це... Я перший раз їх куштую, якщо що. Е, мені здається, що вони схожі, знаєте, на оці соломки українські. Оці солоденькі. Мені здається, що це особливо нічим не відрізняється, але я дуже хочу знати, що японці в тому так знайшли, бо я що не дивлюся аніме, так вони постійно ці поки по суті. О, здоров. Здоров. І мені подруга подарувала е, японські солодощі, от я зараз пробую покі. Так, а тебе не чутно, так? Discord е, here. Discord here. Угу. Гаразд. А тепер поговори.
Алло?
Є, тепер чути. А то ви будете знову думати, що я сама з собою говорю. Блін, я оце постійно бачу, що японці в аніме постійно там ці поки в зубах тримають, мені тепер цікаво, що це.
Вони там ще постійно е, лиють кров з носа при виді трусів чи там чого.
Угу.
<laughs>
Я не помилялась, це схоже на звичайну українську солодку соломку, просто в цьому, як це, ганаш? В білому шоколаді зі смаком. Соломка, ну прикольно. <laughs> Так. І що? І що тепер? І що тепер? Ай, блін, в мене чат знов десь відгнив. <laughs> Окей. Я знов пробую підключити TikTok. Побачимо. Окей, побачимо. Хм.
Якщо не робити, не робити, то хрін з ним.
Я накопав синьої глини в Vintage Story.
У, у, а де? А де?
Там, її там, там же нема, де вона була.
Угу.
Синя глина під водою, е, зазвичай.
Логічно. Ну, воно зазвичай, я так бачу, що генерується так, як деякі руди в Майнкрафті, типу, без доступу до повітря. Я от коли плавала, пам'ятаєш, що у нас там величезна яма є?
Ну, з...
Я коли плавала по тій ямі, то там досить багато руд цікавих знаходила.
Угу. Вікі пише, що генерується там, де звичайна глина би генерувалась тільки якщо це під водою десь.
Угу.
Mm.
Так. Де Vintage Story? Угу, є. Є. Захоплюється все. Погнали. Угу. Все робить. Вантажимося. А Роман мені, до речі, випила кави, відчула, що вона прохолодна вже. І згадала, що Роман мені подарував на Новий рік кружку, яка підігрівається. Знаєш, там така малесенька плиточка, яка на високу температуру видає, і на неї можна ставити чашку, і вона буде грітися. Я, звісно, трохи очку її використовувати з моїм щастям, знаєш, щоб там не згоріло все нахер. <laughs> От, але цей. Але най буде. Ну, типу, не най буде. Мені дуже сподобалося, дуже давно <laughs> хотіла. Але придеться її вимикати постійно. Фу. Угу. Що вона? Вантажиться ще? Що вантажиться? Поки завантажиться, зачекай, я схожу, відійду на дві секи. Чи може не схожу, не відійду?